Волонтери – це ті, хто сьогодні стоїть на передовій допомоги нашій країні. Вони підтримують і цивільних, і військових, допомагають долати наслідки війни та дарують надію на краще. Харківський міський голова Ігор Терехов вручив подяки волонтерам громадської організації «Чиста Україна».
В нашій організації є багато проєктів, котрі узгоджуються і погоджуються з керівництвом міста. Здебільшого це змагання або івенти, котрі направлені на збір коштів і безпосередньо за підтримки міського голови та взагалі керівництва міста ми можемо і проводимо ці івенти.
Що для вас означає ця подяка від міського голови?
Це підтвердження того, що я знаходжусь на потрібному місці, займаюся тим, що дійсно допомагає військовим і наближає перемогу, нашу перемогу.
Громадська організація «Чиста Україна» пройшла довгий шлях. Вони починали з екологічних ініціатив, роблячи Харків та Україну чистішими і зеленішими. Але з початком повномасштабного вторгнення їхнє покликання змінилося. Вони почали допомагати цивільним та підтримувати постраждалих.
Чиста Україна – екологічний проєкт. Ми займалися чистками рік, лісів, так? Но ми також займалися допомогою людям. Там, наприклад, в Сєвєродонецьку, коли горіли ліси і згоріли дома, ми також виїжджали, допомагали продуктами, стройматеріалами.
Сьогодні волонтери продовжують працювати для підтримки українських захисників. Їхня допомога – це внесок у спільну справу перемоги.
Це допомога військовим підрозділам, які представляю Харків. Це 225 ОШБ, командира Олега Ширяєва, Героя України. Це 92-я, 92-га бригада «Ахіллес» та спецпідрозділ «Альфа».
Волонтерство – це поклик душі, кажуть у «Чистій Україні». Це про небайдужість, силу духу та готовність змінювати світ навколо. Кожен може стати частиною цього руху, даруючи свій час і тепло тим, хто цього потребує найбільше.
Це дуже така штука, котра важлива, але не легка. І якщо є дійсно бажання, то можна цим займатися і потрібно займатися. Також я хочу, користуючись нагодою, сказати, що продовжували донатити, збирати кошти, допомагати військовим.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.